Це класний лайфхак. Я подумала, о ні, супер економні покупки. Бачите, який класний у мене ножик. О! Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати посилочки, які я купила в кухню. У нас тут великий переїзд, велика стройка, великі надії, що ця стройка закінчиться як можна швидше. Так багато посилочок мені ще не приходило ніколи. Особливо так багато, як мені прийшло посилочок в кухню. Почнемо ми з посилочки, яку я вже розпакувала. Це був мій подарунок на восьме березня. Ми з хлопцем домовилися, що він буде мені дарувати всі подарунки в дім, і я йому буду дарувати всі подарунки в дім. Саме через це першу реакцію на цей чайник ви вже не побачите ніколи. Але коли мені хлопець подарував ось цю блакитну коробочку, я подумала: о ні, він що, мені подарував блакитний? Я не дуже хотіла блакитний чайник, я хотіла саме такого кольору, бо саме цей колір ідеально підходить до нашої кухні, як я собі це бачу. Він мені взагалі, здається, тепер буде доповнювати навіть інтер'єр. Зараз кожного ранку тішусь, коли ним користуюсь. Ну і ввечері також, коли собі роблю чайочок. І це така щаслива перша покупочка. Так, цю коробку можна тепер утилізувати, <laughs> бо вона стояла, чекала цієї розпаковочки. Для мене це взагалі було відкриттям. Sinsay супер ціни, навіть дешевше, ніж на Shein, тому я взагалі раджу вам подивитися щось для дому саме в магазині Sinsay. Сінсей пшихну. Це була би правда, але <laughs> я сказала і не пшихнула. Офігенні ціни і офігенні покупочки я там зробила. Таку мильницю я купила. Блін, набагато дешевше, ніж на Shein. Я на Shein дивилась по п'ятсот гривень приблизно, а цю я купила щось за двісті гривень, і вона дуже гарна, виконана офігенно, з такою дерев'яною підставочкою. Подивіться. У-у-у. Тепер наше масло буде знаходитись в такому гарному футлярчику. Вау! Надіюсь, воно закриється. Допоможіть мені, будь ласочка. Ну, буде маститися. Я просто люблю таке масло, коли воно якось наближене до натурального. Sinsay. Ой, Sinsay, до речі, в мене ще були факапи, і мені не повернули ці факапи. Дивіться, Мені прийшло їх дві, але, на жаль, одна розбилась, вона так сильно розбилась, що я їх одразу викинула і написала вже потім в Sinsay, сказала, що вони порозбивались, що робити. Вони сказали, що поверніть нам чашки всі разом з розбитими, і тоді ми вам повернемо гроші. Але, як ви розумієте, скло я викинула, бо це якось не дуже безпечно висилати. Я взагалі не думала, що вони це попросять зробити. Мені запропонували натомість двадцять відсотків знижки на наступне замовлення, але до сих пір не вислали купон. Треба одразу перевіряти і треба обов'язково зберігати ось це скло, яке розбилось, якщо що. Жах. Ну, чашечка гарна, хотілося б дві, але зараз в мене є одна. І ще чашечки, які я вже використовую, чотири таких було, дві розбились, і, як ви розумієте, в мене залишилось тільки дві. Мене вражає найбільша ціна. Ці кружечки я купила за двісті сімдесят гривень приблизно. Чотири. І вони такі велетенські, класні, я прям в шокі. Я думаю, що буду прописувати вам ціни, щоб ви розуміли плюс-мінус. Я не повторювала вам кожного разу. А де мій ножик? О, от він, якщо що. І кружечки, які я не бачила, бо вони не розбивалися, я їх не відкривала. Клас! Я знала, що... Ой! Вау! Я тут буду собі робити лате. Ну, не знаю, звісно, лате не лате, але каву з цикорієм точно. І такі дві кружечки. Я рахую, це чудові кружечки і дуже гарні. І останні кружечки, наскільки я розумію. Такі кружечки в мене є з Ikea, і вони дорожчі. Там в Ikea, а вже що дорожчі. А тут я купила ось такі дві. І тепер в мене їх буде чотири. Мені вони подобаються. Вони до всього підходять. Що це я купила? Ножниці. Просто ножниці на кухню, бо в мене вже мої затупилися, і я вирішила, що їх пора оновити. Це все було дуже дешево. Ну, коротше, білі, гарненькі такі ножиці. Ножниці. Я думаю, що ми зараз підемо по Sinsay. На Sinsay я робила супер економні покупки і супер класні, супер стильні. А, о, боже, які великі. О, боже. Блін, але тут, бачите, є вади якісь. Я вже не буду їх повертати. Плямки біленькі, не знаю. А за таку ціну, за яку я їх купила, думаю, все буде гарно і все буде класно. Вони прям такі гігантські, це що за порції я буду робити їжі? Ну, можливо, це буде в нас як в ресторані <laughs> подачі. Мені здається, що в нас є ще дві. Угу. Звісно, треба брати чотири, щоб ще друзям було. Боже, вони всі прямо в плямках. Ну, нічого страшного, хай вже будуть. Надіюсь, що мій хлопець цього не помітить. Я хотіла просто, ну ладно.
О! А може, це так треба було? Секунду. О! Мені здається, що це так треба було. Ви бачите? Вони всі в крапинку. Навіть великі в крапинку. Паніка, відбій.
Хомла. Ну, я надіюсь, що ви любите такі відео.
Бо я останнім часом передивляюся всі ці відео з покупочками в квартиру. Тим більше зараз такий якийсь весняний вайб. Всі знімають відео про весняні твої прибирання. І мене прямо це надихає і надихнуло, щоб я зняла вам таке відео також про наш переїзд. Це буде у нас авокадниця. Хотіла, щоб вона була ось така, як авокадо. Виглядає ось так гарно. Для одної половинки авокадо. Постійно залишається одна половинка, і тепер в неї буде свій футлярчик. Коротше, з такою кухнею я збираюсь багато готувати. І навіть збираюсь пекти якісь пироги. Хотіла ось таку силиконову, бо вони не займають багато місця, вони такі класні, мені подобаються. Запрошу свою сестру на майстер-клас, вона мені зробить майстер-клас по якійсь випічці класній, бо в неї дуже велике хобі, її життя – це випічка і солодке, вона дуже це любить. Їй також дуже подобається моя кухня, і вона сказала, що о, я буду приходити до тебе готувати. Я говорю, о, так приходь до мене і роби мені майстер-класи по готуванню. Саме десертів. Давайте ще відкриємо щось дуже цікаве, те, що я чекала дуже довго. І не могла ніяк купити в ту квартиру через те, що в нас там так було мало місця, що в нас просто не було де це поставити. Боже, як це відкрити без... О! Бачите, який класний у мене ножик. А! Я вахую. Я вахую. Який класний у мене ножик. Боже, як так можна було небережно? Мені навіть страшно подивитися, наскільки це глибока рана. Боже, як воно мене черкнуло. Це кошмар. Я не знаю, як так можна було. Я просто зрозуміла, що я дуже розігналась. Так, треба спокійно. Я така, бачите, енергія все полетіла вже. Спокійно розпаковуємо своє задоволення. О Боже, скільки в мене тут мусора. Я потім вам покажу, скільки його. Просто дивіться, який я тут погром влаштувала. Ой, боже мій. Прийдеться сьогодні виносити це все. Якщо ви вже зрозуміли, це у нас гриль. Ну, він, звісно, не супер якийсь неймовірно крутий. Насадочки ці не знімаються, але має бути крутим <laughs> для мене. Як на перший раз, мені здається, що буде достатньо. Так? Сьогодні треба вже буде, мабуть, готувати м'ясо. Ну, я люблю, в мене вдома є у батьків. І це реально класна річ для того, щоб швидко приготувати якісь овочі, м'ясо, рибу. О, бачите, який гарний. І воно піджарюється під смак. Стоп! О, фух, є. Злякалася, що немає ось цієї підставки, куди має стікати цей жир. Можна достати її, почистити. Досить великий, досить гарний. Подивимося, як він буде на ділі. Він має мене не підвести, бо я вже хочу готувати.
Давайте розпакуємо, що я купила в Ikea. І де той мій ножик, господі? Я що, вже його викинула? Крові моєї нема? Ні. Це у нас підставочки під гаряче, під чайники. Можна ще буде під стаканчики давати, через те, що в нас на столі обідньому поверхня така чорна і завжди залишаються сліди. Також в Ikea я купила ножі. У нас були такі на минулій квартирі, мені вони подобалися, класні ножі. Навіть не треба їх розпаковувати, я знаю, один для хліба, другий для м'яса і один для всього маленький. Хороші. По дуже класній ціні. Я купила три кастрюльки. Одна найменша вже в мене десь тут. Я її вже десь заховала, бо ми вже нею користувалися. Це також класні бюджетні кастрюльки з кришечками. Така велетенська одна. Ой, це не та кришечка. О, от вона. Одна, друга. Де та третя? Куди я її засунула? І третя. Один раз покористувалась, поставила посудомийки і вже видно, що ним користувалися. Було дуже приємно новим користуватися вже ж. І виявляється, до неї є також кришечка. Це дуже зручно. В минулій квартирі в нас також були такі самі кастрюльки і такий самий черпачок, і до нього не було кришечки. А тепер у нас є. Ми заїхали просто в пусту квартиру. У нас не було нічого, навіть чайника не було. У мене є вилочки, ножі і ложечки маленькі, але я купила ще додаткові. Це все дуже бюджетне, по класним цінам, і я їм ставлю лайк. Ой, я не знаю, як я це все буду виносити сьогодні. Це пусте, це пусте. Боже, ну ладно. Що ще у нас цікавого? Я замовила на Allegro. Це як Prom точка ю а, точно. Ось такі органайзери. Набагато дешевше, ніж на Shein. триста разів. Там так коштувала одна баночка на Shein, а я купила чотири. Одну таку велику, другу також високу, але більш тонку. Для круп вони будуть у мене. Це може для якоїсь кашки. Воно просто в наборі йшло, і я ще не знаю, для чого ці будуть дві. Для солі я купила на Shein ось такі от приправниці, три штучки. Тут в мене соль, для риби приправа і тут для м'яса.
Тільки що повернулася з магазину і вирішила вам показати свою продуктову корзинку. Можливо, це буде комусь цікаво. Я люблю дивитися на продуктові корзинки інших людей. Мені завжди цікаво, що хто бере, що можу купити я. Два види спагетті. Тут з фруктів у нас апельсини, мандаринки, лимон. Я взагалі люблю, щоб все було свіженьке, тому я взяла один огірок. В мене ще є в холодильнику половинка авокадо. В мене також є інша половинка в холодильнику. Грушку я купила для хлопця, я хочу йому зробити фруктовий салат. Це, до речі, мій швидкий перекус. Якщо я кудись спішу, якщо в мене немає часу поїсти, я можу з'їсти ось таку овсянку шоколадну. Мені вона дуже подобається. Це для хлопця. Він зранку, коли йде на роботу, часто любить взяти з собою якісь смузі, сирочки. Мій улюблений зелений чай. Я не п'ю кока-колу, не п'ю ніякої газованої води, але ось це я дуже люблю, і в мене завжди він є в холодильнику. Люблю купувати індичку, тому що вона завжди буде більш соковита, ніж курка. Такі колбаски поставити в пічку і саме з курчака. Клаптик м'яса я беру в салат крошити. Сирочок я люблю їсти з гранолою. Лазанью я купила, щоб вона була запасною в морозилці. Камамбер я купила спробувати, я його ще ніколи не купувала в такому форматі від цього бренду. Також до неї я купила ось таке варення. Мені подобається, що тут прямо цілі вишеньки будуть. Ну, не вишеньки, а журавлина. Я взагалі не люблю джеми, я люблю ось таке варення. Це вибір мого хлопця, він купив собі жарену цибульку. Хлопець любить в мене фісташки. Я взяла ось такі на всякий випадок, якщо друзі прийдуть, у нас будуть печеньки, або <laughs> мій хлопець з'їсть. Він дуже швидко з'їдає все солодке, що є в домі, від нього треба все ховати. Він прям мені про це говорить. Ось ці мені дуже подобаються. Зараз вони є в Бідронці, і це дуже смачно. Я так розумію, що це якісь німецькі цукерки. І ще я купила горіхи собі, це мигдаль і, боже, як вони називаються? Коротше, я завжди забуваю, вони такі м'якенькі і солоненькі. А це я купила спробувати. Перше я бачу фісташки в шоколаді. Така моя продуктова корзинка. Якщо вам подобається такий формат, також напишіть мені. Зараз я це все буду розставляти по полицях, тому побачимось через одну секунду.
А це де я купила? Також на Sinsay. Тряпочки. Ми вже давно не оновлювали їх. Просто звичайні, гарненькі. Я вирішила взяти по кольору, які будуть підходити під цю кухню. Мені хочеться, щоб все було гарно. Я вже все зрозуміла, як цю красу робити. Це все залежить тільки від нас і від того, що ми купуємо, що ми аналізуємо, де ми живемо, які тут кольори, що тут буде підходити. Наприклад, якщо я сюди куплю якісь яскраво рожеві рушники, то воно буде виглядати не дуже гарно. І моє око не буде радіти, коли буде це бачити. І раз, два і три.
Мені подобається, що в Ikea чотири кладуть. Тут три всього було. Але зато колір можна було обрати ось такий, який мені дуже підходить сюди. А це я в Ikea купляю. Блін, так круто! Я це все буду розставляти, і це буде так гарно виглядати. Я буду так сильно радіти кожного дня. У мене знову таке відчуття, як те, коли я жила одна в квартирі своєї мрії, в мене була гардеробна, в мене було тридцять два квадратних метри, але цього було для мене, дівчини, просто дуже достатньо. В мене було там все організовано дуже класно, багато простору для переховування моїх речей. Я ходила і думала: боже, я знову оплачую життя в цій квартирі на місяць. У мене було таке вперше, і зараз я знову це саме відчуття маю всередині. Перші півмісяця пішли. Кожного дня ти просинаєшся, і тобі подобається жити, подобається творити. Це дуже сильно надихає, коли ти живеш в квартирі, яка тобі дуже подобається. О-о-о. Так. Це бутилочка для масла. Бо мене бісить, як виглядає ось ця бутилочка негарна, з соняшниками і так далі, пластмасова, боже, я бішусь. О, тепер можна буде купувати велетенську, як в мене було в дитинстві, і переливати в таку гарну баночку.
Давайте я вам покажу, як я організувала в себе кухню. Тут у нас, ви вже все це бачили, приправи і масло. Йдемо одразу до холодильника. Цик. Боже, нарешті в мене великий холодильник. Я, до речі, дуже люблю консервовані персики, особливо ось ці з жабки, <laughs> бо вони тверденькі. Зліва у мене відділ мого хлопця, чаї, все для кальяна, <laughs> алко. Тут я ховаю хліб, сухофрукти і запаси різні, приправи різні і все для друзів. Ігри настольні, велика така тарілка, яка може знадобитися для нарізок.
О, лимонниця. У нас постійно в холодильнику лежить лимон напополам розрізаний. І він засихає, засихає, засихає. Тепер у мене буде така баночка. Я дуже хотіла, щоб вона була скляна. Ось так це буде виглядати. О, я знаю, що. Це я купила на Allegro вітамінницю, яка буде в собі містити на кожен день ось такий футляр. Мега зручно. Я один раз сідаю, збираю собі і хлопцю, і на кожен день ми собі беремо один футлярчик і п'ємо. Дивіться, як класно. Зранку, боже, я сьогодні ж це зроблю. Вдень і вночі, ну, перед сном. Клас! Я не очікувала, що воно буде аж таке велике, але мені так треба, бо я п'ю дуже багато вітамінів. Пам'ятаєте? Я вам розповідала і показувала, як багато я вітамінів собі купляю. Ну от, я їх всі п'ю. Особливо після того, як я подивилася фільм «Не вмирай» і зрозуміла, що люди взагалі можуть пити і по сто тридцять п'ять вітамінів в день. Тому якщо я буду пити десь десять-дванадцять в день, ну нічого страшного, буде нормально. Я консультувалася з джі пі ті, і він сказав, що ці всі вітаміни, які я п'ю, можна пити разом, все буде ок.
Блін, я нарешті це все розпакувала. О, ось це класна покупка. Це пішов у нас Shein. Автоматична мильниця, яку я буду використовувати не як мильницю, а буду використовувати для засоба для миття посуду. Його треба буде якось запустити, можливо, тут батарейки треба буде включити. Так, чотири батарейки. Я вже купила собі батарейки, вийшла. І заливаємо всередину. Досить він такий маленький, якщо чесно. Я думаю, що сюди небагато поміститься. Тепер подивіться, що я маю на виході. Я в шокі, я в шокі! Клас! Якщо ми вже про хімію поговорили, давайте я ще договорю, що я взяла собі універсальний спрей в Росмані для кухні моєї. Фу, воно оцтом воняє. І залишилось в мене зовсім трошки. Перед переїздом заходила я в Тайгер, це такий магазин канцелярії різний, і побачила там такі маленькі баночки милі. І вирішила, що тут буде дуже класно лежати в мене, наприклад, сезам, кунжут, і в мене воно буде ось тут зберігатися. Боже, а це велика посилка. За двісті гривень. На Shein такого за двісті гривень не знайти. Я купила ось таку офігенну банку для спагетті. Боже, аж не віриться, що воно тепер у мене так гарно буде все зберігатися. Можна буде кожного разу купувати одну пачку, щоб додати, додати, і в мене буде вже великий запас їжі вдома. Вау! І для того, щоб доставка була безкоштовна, я купила такі щипчики. Я хотіла щипчики, але я думала, я в Ikea їх куплю. Я подивилася, що є в цьому магазині, там були щипчики, я їх обрала. Тим більше вони дуже класні, якісні. Я люблю і коли жарю креветки, я кожну окремо перевертаю, бо я дуже прискіпливо жарю креветки. І готую я всяку їжу часто прискіпливо, особливо те, що я дуже люблю готувати. І мені треба такі щипчики. Це все? Завжди страшно, що щось залишиться в посилці, я його викину. Ну, я тривожна людина, да? Я не хочу бути тривожною людиною, тому треба заспокоїтися і видихнути. Ой, а ви там все хорошо бачите? А, просто у мене залишилось менше. Ну, давайте я вам квіточки поставлю тут біля себе. Да, щось тут, звісно, міста не так багато. Треба було брати набагато більше. Сюди тільки половинка помістилась. А тут ще є менше в мене. А! Воно, типу, так гарно виглядає, але треба було реально брати ось такі великі всі. Ще в мене є такі кедрові горішки, і я їх всі хочу також пересипати в ці дві баночки.
Ідеально просто. Одразу тут ми бачимо те, що я пакувала. Тут чайочок у мене лежить, який я не п'ю, і хлопець мій також зараз не п'є, але викидати його шкода. Але візуально виглядає супер. Чашечки, тут я положила садочки і все те, що буде потрібно далі, а тут взагалі вже <laughs> не потрібне. Аж не віриться, що в мене так багато місця на кухні.
На Shein я купила собі чистілку, можна чистити моркву і так далі. О, тут сердушко! Cute. За сімдесят гривень. десять років в мене цього не було. І тепер в мене є толкачка для моєї картошечки. Я до цього користувалась міксером. У мене там така насадка є, яка взбивала мені <laughs> мою картошку. Ну, воно теж вкусно, що я не привередлива. І так, угадайте, що це? Це футлярчик для зубочисток. Бо у мене цілий час псуються ці футлярчики, вони ламаються. Тепер в мене буде нормальний футлярчик, який я буду постійно ці зубочистки складувати. І ще рушнички з Shein. Два, о, чотири. У, клас! Так як треба. сто відсотків катон. I like this. Отлично. Ой, розчарувало мене сьогодні, звісно, що тарілки з Sinsay. Ну, це, коротше, я буду експерименти ставити. Я хочу пустити діодну лампу ось там ззаді, щоб воно світило і підсвічувало. Виглядає воно ось так. Має воно працювати на батарейках. Через це я їх і взяла. Для квітів я купила сікатор, щоб не руйнувати цими ножницями квітку мою бідненьку. Тепер в мене є свій лічний сікатор. У мене у мами вдома, звісно, цих сікаторів валом, вона обожнює квіти, а в мене мій перший. А це? О, це класний лайфхак для зберігання моєї мочалочки для посуду. Я сюди приклею і на раковину. Це буде дуже гарно організовано. У мене таких дві. Останнє, що я купила сьогодні в Бідронці, <laughs> це продуктовий магазин Бідронка. Бідронка переводиться як Божа корівка. Дві такі дощечки маленькі. Я вирішила, що якщо щось треба буде швидко маленьке відрізати, а таке буває часто, можна буде достати її все. Або якщо друзі прийдуть, можна буде сирі нарізати для них і для нас, і отак поставити на двох кінцях стола. Бо в нас часто хлопці кальяни курять і не хочеться заповняти весь стол. Класно? Я рахую, що дуже класно. І ще я люблю піцерію, в якій не ріжуть піцу. І в мене тут додаткові розтрати через них. Купила собі справжню різалку для піци. Цікавеньке, що я купила – помідорниця. Боже, давайте щось положимо туди. Помідора нема, звісно. Тут такий силікон тоненький, який натягується.
І це всі покупочки, які я зробила в нашу квартиру. Тепер ми йдемо далі розбирати всі речі. сто відсотків ви вже бачили, як ми щось розбираємо. І далі ми йдемо продовжувати це робити. Раз. Друге. П'ять хвилин тому забрала ще одну посилочку, яка буде мені якраз на кухню. Купила я їх на розпродажі у листопадової. Можливо, ви її знаєте, вона і на YouTube є. І от у неї було весіннє прибирання, вона, до речі, влог знімала. Після якого зробила в телеграмі розпродаж, і я вирішила, що мені це треба. Ну, тут дещо дуже гарне, мені це дуже сподобалось. Я взагалі в шокі, що вона це вирішила продавати. Ну, може, це просто доля. Ручка тут якась. Ого, їх так багато. О, а, вона ж мені ще подарувала блокнот. Зараз я вам все покажу. Я вже боюся цим взагалі ножом різати. У мене тут такий поріз сильний, прямо капець. Вже другий день і воно дуже болить і дуже напухше. Дивіться. Мені здається, вони ідеально будуть підходити в мою квартиру по кольорам. Блін, які класні, офігеть. Вони ручної роботи, наскільки я знаю. І ще дві зелені. Я думаю, вони також по кольору класно війдуть в мою квартиру. Да, воно класно. Ой, клас! Мені подобається. Ось такі тарілочки я купила на розпродажу. Ще такі класні розміри, тим більше після того, як я купила ось ці великі в Sinsay, я зрозуміла, що мені і не треба було так багато саме великих розмірів. А тепер в мене буде багато маленьких. Клас! Ці також ближче покажу. Вони ще такої форми класної, гарної, як в кафе подають. М-м-м. У Юлі є свій бренд блокнотів. О, як гарно запаковано. Тут написано «Привіт». Боже, як круто, капець. О. Також мені ідеально підходить в квартиру. Клас. Просто для творчого мого потоку. Так, я знімаю? Фу, знімаю. Дуже гарно. Мені подобається. Дуже дякую тобі, якщо ти дивишся це відео вже ж, то я тобі дуже вдячна. Вау, я, звісно ж, напишу їй. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на мене на YouTube. Напишіть мені вашу якусь фаворитну одну або там дві покупки, які вам приносять задоволення кожного дня. І давайте з вами прощатись. Все, па-па! Я вас обіймаю! Сьогодні ми будемо з вами розпаковочку робити. Він, до речі, прийшов мені в дуже гарному мішечку проти пилу. Ой, його вже десь немає. Так, ці коробочки, я думаю, що буду кидати на пол. Апокаліпсис тут. Бля. Я ж кажу, багато крові з мене йде. Просочився через лейкопластир. Заспокойся. Чу-чу-чу-чу.